Ми досліджуємо нашу культуру, нашу спадщину.
Хочеться доторкнутися до нашої сивини і хочеться одягнути національний одяг.
Перша вишиванка в мене була ще за радянських часів.
Сьогодні я приїхала у місто Кривий Ріг і розповідала про особливості вишиванки Апостолівщини.
Сьогодні традиційний на День вишиванки наш захід. І сьогодні благодійний фонд запросив майстриню, членкиню Національної спілки народних майстрів України пані Тетяну Павлюченко.
Сьогодні я приїхала у місто Кривий Ріг і зустрічалася з поціновувачами вишиванки української вишивки і розповідала про особливості вишиванки Апостолівщини. Було дуже цікаво ще з, так, з давніх часів, а потім, коли почала займатися лялькарством, звернула на увагу на вишиванки і почала цікавитися, яка вишиванка була притаманна саме нашому краю, для того, щоб презентувати себе з того регіону, звідки я родом і звідки родом всі мої предки.
Хочеться доторкнутися до нашої сивини, до наших бабусь, прабабусь, які одягалися, і хочеться одягнути національний одяг, щоб бачили люди, щоб згадали, і, можливо, хтось надихнувся і собі, значить, відтворив наші давні традиції і так одягалися на свята, хоча б на свята. В будній день, ну ні, але хоча б на свята.
Ну, для мене це свято. На сьогоднішній день воно, звісно, що не таке радісне і веселе, але взагалі була дуже рада і на кожне свято мала нову вишиванку. Це для мене був такий стимул, коли я собі щось вишивала і своїй родині щось вишивала. І в цей день обов'язково вже кілька років виходжу тільки в вишиванці, навіть коли <laughs> не зовсім тепло. А сьогодні, до речі, присутнім на майстер-класі запропонувала брошку, хай вона не в українському зовсім стилі, так? Але цю брошку можна, наприклад, приколоти до плаща, до куртки, до пальта і показати, що ти українка.
Сам уродженець Миколаївщини, а в Кривому Розі проживаю з п'ятдесятих років. Перша вишиванка в мене була ще за радянських часів. Мені закрійник Друз Євген Федорович на сорок четвертому кварталі було ательє таке. І він закрійником там працював. Він, я попросив його, він мені пошив. З полотна така гарна сорочка була. Одіваю на свята. На Пасху одівав, там, ну, такі ще, на Різдво одівав. От, на великі свята я їх одіваю з великим задоволенням.
В цей день ми запрошуємо майстринь з інших регіонів нашої країни для того, щоб наші майстрині познайомилися з вишивкою не тільки, наприклад, нашого регіону Криворіжжя, а і всієї України.
Притаманні Техніка вишивки нашому регіону, нашому краю – це лиштва, це мережка, низь, а хрестиком тільки з'єднували ці вишивки. Ну, сьогодні хрестик заполонив, так, так би мовити, в дев'ятнадцятому, з дев'ятнадцятого століття і війшов стиль брокар в нашу, в нашу традиційну вишивку. Ну, хотілося б наші ісконно історичні такі вишиванки ще й жіночі відтворити. Чоловічі сьогодні є, а жіночі є тільки в стилі брокар.
Плаття, ну не плаття, а додільна сорочка. Додільна сорочка це купувала в інтернеті. Так, в інтернеті купляла, це теж старовинна, вона прийшла чорна, така, значить, цвіллю запахла, але ми її відтворили, відстирали. Потім е, юбку шила, замовляла також за ескізами, дивилася в музеї, які, значить, в наші ескізи були притаманні нашому регіону. Так, це Полтавське, Дніпропетровське, ось такі сорочки, ой, такі юбки з стрічками і з такими защіпами, і потім отак підбивали іншим кольором, іншим кольором тканину, значить, юбку підбивали. Така традиція. Потім керсетка, теж замовляла в інтернеті за ескізами нашого регіону. Це кишенька або гаман. Ну, сама пошила, це так був пробний варіант, але далі ще буде, для того, щоб носити різні речі. Ну і все. І потім замовляла срібні монети в нумізматів і робила прикраси, купляла намистини і робила прикраси для того, щоб прикрасити наш національний одяг.
За останні десять років ціла команда ну, фахівців, ну, аматорів Зеленодольської громади займалася тим, що збирали усну історію нашого району і громади, а також культуру, традиції в одязі, в їжі, промисли, ну і таке інше. І ось ми зібрали наскільки багато матеріалу про одежу і вишивку, що вирішили, дослідили і вирішили публікувати, надрукувати в такій, ну, книжці, яка називається «Скарби Зеленої долини». Якщо це стосується вишиванок, то можна подивитися, які вишиванки є, і собі відтворити таку саму або схожу. Будь ласка, це одяг, бачите, це вишиванки.
Це жіночі, ну а це чоловічі.
Е, Ну, почув е, за от майстрині е, з Апостолова. Ну, цікава розповідь у неї була про м, фасон, про колір, чоловічі сорочки, жіночі корос- сорочки, яке в них там е, відмінність є. Ну, Цікава, цікава розповідь була.
Ну, цікаво було те, що, значить, притаманні, які взори, які вишивка була притаманна нашому регіонові, так що не червоне, а чорне, а більш таки пастельні кольори. Ну, цікаво, що було на кургани, так, в нашій області, близько біля нас кургани. Ну і те, що дуже довго зберігалися наші традиції. От, намагалися в п'ятдесяті роки дівчатка все ще ходили у віночках і у вишитих сорочках.